Доброго дня! Вас вітає компанія «Agrosfera». Сьогодні знаходимося в Черкас... в Чернігівській області. От, е, і продовжуємо вас знайомити з результатами роботи наших препаратів. Е, Зараз ми знаходимося на полі ріпаку, яке було з осені оброблене регулятором росту на основі тебуконазолу двісті п'ятдесят. Препарат компанії «Agrosfera» називається Ретардин. У нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар. От. Ви бачите, що поле посіяне по системі обробки ґрунту наутіл. От, бачите, що ще є за залишки, скажімо, стерні, яка додатково допомагає, захищає ґрунт, захищає рослину, сприяє накопиченню снігу, тобто додаткова волога буде на літо. От. Ну і побачимо, які, як, в якому стані рослини після того, як вони були оброблені ближче. Бачите, ви бачите, рослинки акуратненькі, не перерослі, мають в межах, скажімо так, від вісьми, сім-вісім листків. От, тепер покажу вам точку росту. Ви бачите, розрізана рослинка, точка росту не витягнута, акуратненько. От, тобто нема переростання. От. І такі рослини будуть прекрасно перезимовувати, от, прекрасно відбудеться їхнє весняне відростання. Також скажу, що ми провели тут дослідження на рефрактометрі про вміст цукру. Вміст цукру на момент зйомки, а це дев'яте грудня, складає вісімнадцять відсотків цукру. На цьому все. Гарних вам врожаїв. До наступних зустрічей.